Всіх вітаю на своєму каналі, і в цьому відео я хотів би з вами поділитися, як ми можемо відновити наш TikTok аккаунт, якщо ми не маємо імейлу або номеру а, до цього аккаунту, як ми можемо його відновити. І якщо вас цікавить це питання, то обов'язково дивіться це відео до самого кінця, а також не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати відео про, щоб отримувати повідомлення про мої наступні відео. І давайте ми з вами перейдемо до TikTok і подивимося, як же ж ми можемо відновити наш з вами аккаунт в TikTok, якщо, наприклад, ми втратили або не маємо просто доступ до імейлу або номеру телефону, як зазвичай а, люди відновлюють а, доступ до їх профілів. Тут що нам потрібно буде зробити, це натиснути на ось такий а, а, знак питання у правому верхньому куті. Ми з вами переходимо сюди, і воно нас переведе на ось таку сторінку, де ми з вами можемо подивитися наші з вами варіанти. Тут ми з вами можемо ознайомитися із темами про повідомлення про проблеми. Тобто тут ми з вами переходимо до пункту, де ми саме можемо звертатися до групи TikTok, де вони нам допоможуть вирішити будь-які проблеми, які в нас є. Нас саме будуть цікавити а, ось таке речення, яке називається, а, яке називається «Відновити ваш аккаунт». Нам потрібно буде перейти ось по а, цьому реченню. Далі ми з вами переходимо. Після чого ми з вами будемо на ось такій сторінці, де нам потрібно, а вже ж ми не маємо номера телефону та електронну пошту, але нам потрібно буде ввести ім'я користувача у TikTok, тобто саме ім'я профілю, який ви хочете відновити. Давайте я вставлю свій, і ми подивимося, що далі. Далі ми з вами переходимо. І які ж варіанти нам дасть TikTok, що ми можемо зробити, щоб відновити наш профіль. А вже ж, як ми можемо бачити, введіть спосіб підтвердження особи, а вже ж в нас немає імейлу, тому ми натискаємо на потрібну допомога унизу. Ми з вами переходимо. І як ми бачимо, розкажи нам про свою думку або проблему. З міркувань безпеки не вказує особисті відомості. Тобто, що ми можемо зробити у цьому полі? Тут нам потрібно описати проблему, ви можете ввести, а вже ж, ваш, назву вашого профілю, як ви його втратили, та також написати, що у вас немає доступу до імейлу або номеру телефону. Що ми можемо тут використовувати, якщо у вас є, наприклад, був зв'язаний аккаунт Instagram або будь-який інший аккаунт, який ви зв'язували. Також, що може бути корисно, це якщо у вас в TikTok є фото або відео з вашим обличчям. І ви можете вставити, як ми бачимо, ми можемо вставити відео або фото, де ви можете вставити, наприклад, свої якісь фотографії, якщо ви викладували, тобто це буде в ідеалі. Але якщо у вас там будь-яка інша інформація, яку ви можете підтвердити або написати, наприклад, варіанти, які у вас є, ви можете все тут описати, і з вами зв'яжеться команда TikTok, щоб з вами співро...
співпрацю провести і щоб повернути вам ваш аккаунт, якщо буде така можливість. І я сподіваюся, що вам сподобалося це відео і ви знайшли його корисним. Якщо це так, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої наступні відео.